Павліни, якобіни, кар'єри, капуцини та багато інших порід привертали увагу відвідувачів виставки. З-поміж декоративних птахів представлені і мандаїни французькі. Ці красунчики зовні схожі на курок, адже розміри у них вдвічі більші за інших голубів, а висота польоту набагато менша.
Ну, метр від землі, максимум, максимум полтора. Ну, вони тяжолі, вони до 2 кілограмів важать. У них вага 2 кілограми. До мене голуб'ятник приходять в клітку, то часто запитують, чи це не курка.
Голубівники-селекціонери у Житомирі представили понад 300 пташок. Голубів породи нюрнберзький багдет всього дві птиці на всю виставку. Та й в Україні таких небагато.
Це древньоримська порода, 2000 років цій породі, нюрнберзький багдет.
Виставка голубів у Житомирі відбулася вперше.
Ну, насправді виникла ідея давно вже, але вона довгий час не реалізовувалась. Справа в тому, що у кожному місті, навіть у Любарі і в Чуднові проходили виставки, і в кожному місті України по два, по три рази на рік проходять такі виставки, але от в Житомирі чомусь не було до цього. Тому, звичайно, люди вже почали збиратися, казати, домовлятись, давайте якось проведемо таку виставку.
Ну, я вперше на такій великій гарній виставці. Я насправді не знаю, що стільки є багато видів голубів. Я бачив тільки у батька там бойних голубів, ульотних, але стільки як тут, ну, не бачив ніколи.
Окрім голубів, глядачі змогли побачити півнів, гусей та кроликів.